Привет, подписчики, Chotkiy Agronom мультикамі. Значить, хочу поговорити з вами за мобілізацію. Дуже багато фермерів пішло на війну, дуже багато фермерів продовжує вирощувати хліб. І це є важливо, і то є добре. Трошки ближче візьму мікрофона, щоб ви мене краще бачили і чули. Значить, що я хочу сказати? Ті фермери, що пішли на війну, вони безумовно герої. Сервісні компанії, торговці і так далі теж. І навіть там типи з Сінгенти, які пішли на війну, хоча багато хто хейтить Сінгенту, то корпорація, треба розуміти, що котлети віддільно, мухи віддільно, от, і це треба приймати. Значить, недавно була конференція агрокосмонавти. Її проводив Вєтель Шубіранський, Капрон, Андрюха Капріца і Копченка Ковбой з Карловки. Вони провели отличний захід, я вважаю, да, і піднялася хвиля хейту, типа, блядь, йобані мажори, блядь, Капріца їздить на 300-му крузері, ми тут, блядь, воюємо, нема на чому їздить, та й те, та й те, короче, блядь. Пацани, ми воюємо для того, щоб пацани, які в тилу працюють, донатять, допомагають, могли відпочивати. Нахуя нам воювати, якщо, блядь, в тилу всі будуть в печалі? Не має бути такого, народ. Ми маємо боротися за те, щоб було нормальне життя, щоб наші жінки, наші діти могли відпочивати, ходити в кінотеатр, а мужики, які в тилу їбошать по 20 годин на добу, щоб вони могли теж перепочити, коли вони заїбалися. Ви ж коли в відпустку їдете, ви ж теж відпочиваєте, правильно? І суші похавать в Добропіллі нормальок, і з дружиною шампусик хтось бував випивав. Ну, то давайте не хейтити один одного, давайте, блядь, нормально до того всього ставиться. Бо Капріца, він 200 доларів домазав на резину на наш підрозділ. Шубіранський 300 доларів домазав на теплак. І вони дуже багатьом допомагають. І Вєталь заправляє завжди. Так само Андрюха мені заправив повний бак. Не треба хейтити пацанів, які щось роблять. Хейтять додіків, які потікали. Тих треба, блядь, назад забирати. Всякі лондонські ТРО, блядь, і монаковське, блядь. Отих хейтять, ті, що не донатять, нічого не роблять. Од'їбіться від чітких ребят, блядь. Це я вам кажу, Chotkiy Agronom.